Медичне обслуговування вдосконалять. Реформування охорони здоров'я спрямоване на підвищення якості роботи медичних працівників, наголосив голова облдержадміністрації під час зустрічі з керівниками районів.
Область на міжнародна, першого міжнародного.
Особливу увагу він звернув на особливості роботи первинної та екстреної медичної допомоги, а також покращення роботи медиків у сільській місцевості.
І є компанії, які вже інвестували
Підвищити якість медобслуговування на Прикарпатті мають намір шляхом збільшення заробітної плати працівникам охорони здоров'я. Також бригади медичної допомоги будуть оснащені електронними пошуковими системами. В Івано-Франківську вже реалізується програма реформування медицини «Нове життя». Відтак, ефективність реформування медичного обслуговування значною мірою залежатиме від готовності районів до нововведень.
Ми повинні зробити реформу так, щоб в першу чергу були задоволені люди і, безперечно, щоб вигоду від цього побачили і самі медичні працівники. Воно знову ж таки пов'язується, наскільки регіони будуть йти на зустріч виконання новому закону про медичну реформу, наскільки вони будуть самі готові до цієї реформи.